Добрий день! Сьогодні до Великодня будемо коптити в домашніх умовах свині реберця, грудинку та м'ясо. Все це ми маринували сухим посолом, брали сіль, суміш перців, все це натирали, відправляли в холодильник на сутки, потім достали, все це ретельно помили, обмотали ось такою ниточкою, щоб м'ясо з салом тримало форму, і вивісили, щоб воно стікало, аби якомога менше було вологи в нашій продукції. Для копчення будемо використовувати тирсу фруктових дерев. Беремо тирсу і будемо засипати ось отаку пічечку. Тирса тут з груші, яблуні, сливи, абрикоси та іншого. Беремо шматочки м'яса, сала, вішаємо в нашу коптільню. Ось так. В коптильні ми маємо термометр. Коптити будемо при температурі 90-100 градусів. Цього достатньо, аби наше м'ясо з салом добре прокоптило. Закінчили коптити наше реберце, сало, м'ясо. Ось такі кусочки смачні, духм'яні у нас вийшли. Єдине, коптили не при 90-100 градусів, як я раніше казав, а коптив при температурі 60-70 градусів.